Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал Сільське подвір'я. Тернопільщина, південь Тернопільської області. Моє ім'я Ніна і я господиня каналу Сільське подвір'я. Запрошую вас до перегляду мого каналу, за що вам буду дуже вдячна. Для нових підписників скажу, що ем, я вже ніби сказала, моє ім'я Ніна, чоловіка мого зовуть, звуть. Чоловік мій називається, простіше сказати, Михайло. Але я йому завжди кажу або Міша, або Іванович. <laughs> Деколи називаю коханий. <laughs> Але це так, між словами. У селі не прийнято так називати одно іншого. <laughs> У селі більше проходять якісь такі слова лагідно, <clears throat> лагідно пестливі чи лагідно матюкливі, я навіть не знаю, як це сказати. Друзі, встала я сьогодні у досвіта, бо е- маю сьогодні ранкову поранку, але хочу вам що розповісти. Думаю, що це буде дуже коротеньке відео, але я не знаю, яке буде за коротеньке. Як бачите, ранко, ранком уже, ранок у селі уже почався, фонарик на лоба і йдемо зараз до роботи. Але спочатку вам хочу сказати, вчора треба було зазняти це відео, як я з'їздила в район, що я прикупила. Напевно, почнемо з ліків. Ви подумаєте, можливо, що ліки е, з аптеки? Ні, друзі, ліки не з аптеки. В аптеку я не потрапила, але коли вже сіла в автобус, тоді не пожалкувала, бо того, що е, в аптеці треба лишити купу грошей. А за ці ліки я заплатила всього-навсього тридцять гривень. Показую, що купила. Ну і не тільки те купила, а ще й багато різного. І хочу вам про це розповісти. О, дивіться, що я купила за тридцять гривень. Телефон мені пересувається. Здогадаєтеся? Я думаю, що господині здогадаються. Кульочок від цибулі. Чорна редька. Ось така чорна редька. Ось такі дві редьки чорних. Коштувало мені всього-навсього тридцять гривень. Одну я вже зробила, як бачите.
Серединку видовбала, туди засипала меду, закидала, тільки меду, з цукром не роблю, тільки з медом, натурпродукт. І ось тут мені вже за ніч видало <clears throat> рідини. Я вже ранкову порцію зробила, випила, тому продовжуємо далі. Що ще купила? Що вам хочу розповісти? Купила не тільки до господарства, ну, маю на увазі на кухню для себе якийсь е, товар, а купила ще і для чоловікового гаража, як би сказати. Е, ви мені розкажіть в коментарях, у кого які ціни. Я вам зараз буду ціни називати, а ви мені розкажіть, що купила для чоловіка. Для чоловіка купила ланцюг до бензопили, бо дрова пилити треба, так як ви знаєте, ми палимо дровами, тому такого діла треба. Заплатила чотириста гривень. Ланцюг гарний, калений, штілівський. Добре, йдемо далі. Купила ще ось такий, ось такий напильник, щоб е, гострити ланцюг. Це для чоловіка. Е, ще купила на розлив півтора літри, це ні, це олія, півтора літри е, масла такого, щоб він заливав, е, щоб на ланцюг подавало лан, е, масло, щоб він заливав у, у ту ємність, що подає на ланцюг. Так, це для чоловіка. І для чоловіка ще купила ось такі дві викрутки. Е, він взагалі-то, я йому взагалі-то купила тільки одну ось цю велику, а цю маленьку взяла собі десь до швейної машинки, може щось треба, може щось у хаті. Хоча і ця велика піде у гараж, і ця маленька піде у гараж, це я знаю однозначно. Оце то, що купила для чоловіка. Е, ну, ще треба було багато йому речей купити, але так як мої фінанси завжди співають романси, тому вийшло так, як вийшло. Так, що купила на кухню? <clears throat> Розказую. Це сюди. Цей олій ви вже бачили, так? Бачили, це нам давали на пай. Я вже розповідала, хто уважний, той бачив, що я розповідала про цей олій. Олій був застиглий, він був просто білий, і, ми, і він, ну, він не дуже важний, чесно. Він на сковорідці так скаче, скаче, що навіть, ну, якби води налив. Ну, але не суть справи в тому.
Вже який є, такий є. Це рафінований. Е, у нас така, це нам давали на пай, повторюся. У нас в магазині така бутилка олію триста гривень. Він нам якби дістався задурно, бо ми пайовики. Розкажіть, які у вас ціни. Тепер далі. Купила ось таку домашню олію, дуже, дуже за, е, гарна, запашна. Ось ця півтора літрова бутилка, як бачите, від мінеральної води бутилка, сто п'ятдесят гривень. Розказуйте мені в коментарях, які у вас ціни. Далі. Скажете, що я запам'ятала, запам'ятала, бо того, що я це купляла. Ще забула вам сказати, що купила ось таку каву Форт. <coughs> Ой, вибачайте, я ще трішки кашляю. Заварна сто вісімдесят гривень у нас на базарі. Напишіть, скільки у вас коштує ось така кава. Форт заварний, ми інакшу каву не п'ємо з чоловіком, тільки таку. І п'ємо тільки ранком. Так що чекаю на ваші ціни у ваших регіонах. Далі. Дуже хотіла е, завжди купити собі ось такий пензличок, щоб мастити хліб, булочки якісь. Завжди хотіла отакий дешевенький. Нічого тут нема незвичайного. А, ага. Ну ладно. Отвертки я купила, отвертки я натрафила у магазині низьких цін по двадцять гривень штука. Вони не дуже такі аж такої якості гарної, але нічого. Е, цей пензличок теж двадцять гривень. <clears throat> Так, прикупила я нарешті собі, бачу, що у мене на кухні зменшується посуда. Прикупила я нарешті, дуже хотіла собі ось таку миску. Як бачите, сорок гривень. Ось таку миску з носиком, щоб, щоб зручно було щось, наприклад, висипати, щось знімати вам, щось вам розказувати. Це такий не дуже грубий пластик, не сильно грубий, такий середній. Середній. Це така мисочка. Я не знаю, наскільки вона тут літр. Вона, ну, по крайній мірі, я не бачу. Ні, я бачу, три літри. три літри. Якраз то, що мені треба. Для нас двох саме то. І дивіться, ще яку миску купила.
Ось така мисочка, дуже твердий пластик. Не знаю, наскільки воно мені хватить, але призначення оцієї миски буде переважно якийсь робити салат, щось таке. Ну, якби планую попробувати і місити у ній тісто, бо того, що вона досить така грубецька, досить грубецька, але побачимо, як воно вийде. Наскільки тут літр? Треба спочатку цю хіновську наклейку здерти. Made in China, Made in China. Ну, не пише на скільки літр, але думаю, що на чотири, бо того, що е, ця на три, то влазить у неї. Думаю, на чотири або на чотири з половиною. Ось такі, такі покупки. І ще купила таку тертушку. Не знаю, наскільки мені її вистачить, бо вони оці дешеві, дешеві терки, вони тоненькі, по-перше, і по-друге, вони дуже-дуже швидко іржавіють. Ну, побачимо, як воно мені вистачить, не знаю. Оце така, така моя була покупка. І ще купила одну річ. Кухонні ваги. Я ж вам обіцяла, що буду старатися важити. А так як ми будемо скоро різати знов свинки, то мені треба буде відважувати, що буду робити. В планах робити рисову консерву у півлітрових банках, у планах робити котлети у бульйоні. Так що слідкуйте, я буду завжди рада новим підписникам, новим гостям, новим людям, новим друзям. Заходьте, не соромтеся, ставте вподобайки, діліться моїми відео у своїх соцмережах і будемо з вами рухатися по нашому господарству. Всім всього найкращого! Ось такі були мої покупочки. Всім дякую за увагу. До слідуючих відео.